Вітаю всіх! Мене звуть Олена і сьогодні ми приготуємо з вами бісквіт для торта. Подивіться, який він гарненький виходить. Готується дуже просто, тож приступаємо.
В миску розбиваємо сім яєць, додаємо сто грамів цукру, десять грамів ванільного цукру і взбиваємо міксером хвилин п'ятнадцять, поки наша маса не увеличиться в об'ємі у два рази. Додаємо олію одну столову ложку. Поступово додаємо борошно. У мене пішло двісті грамів. У борошно додаємо десять грамів порошок до печива. Просіємо його. Все, маса готова. Тепер нашу форму змазуємо олією і висипляємо нашу масу. Випікаємо тридцять хвилин при температурі сто п'ятдесят градусів. Трохи його збиваємо, щоб він був рівненький. Все, наш бісквіт готовий.